Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Вам ні. Можливо, ви хотіли отримати якісь прибутки, можливо, очікували фінансові надходження, то на сьогодні не варто очікувати. Також, якщо це стосувалося особистих стосунків, сьогодні не варто на багато чого розраховувати, просто сприймайте події дня так, як вони відбуваються. Не варто на цьому зациклюватися і через це втрачати свої сили і енергію туди залишати. А я бажаю, хай всі негаразди обійдуть мимо вас, а я переходжу до другого варіанта. Другий варіант вам так. Хмари. Ви можете сьогодні діяти і за підтримкою звертайтеся до вищих сил. Звідти вам, можливо, будуть надходити певні підказки, можливо, ви щось там побачите таке цікаве, що зрозумієте, на що вам варто звертати увагу. Діяти вам можливо. Але не забувайте, що хмари все одно є хмари. Десь щось від вас іще залишається приховане, ще, ще не все для вас прояснено, тож дійте обережно і сподівайтеся на вищі сили. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Так. Третій варіант. Чоловік. Вам так. Якщо це стосується роботи, вирішення ваших службових питань або надходження якоїсь певної інформації, то покладатися ви можете на себе, ви все зможете вирішити, і, можливо, вам в допомогу буде чоловік, до якого ви будете звертатися. Тобто, якщо ви до когось будете за порадою, за допомогою або за підказками, роз'ясненнями, то все для вас складеться так, як вам того потрібно. Тож можете діяти. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.